Будівни... Велике будівництво, пам'ятаєте? Укравтодор, там писали про те, що він там консорціум цілий цих замовників, виконавців створено, більше нікого не підпускали. Колосальні гроші крутилися, але от дороги вони будували. І це дуже подобалось Володимиру Олександровичу. А на чому погорів Кубраков? Його викликав до себе Зеленський і запропонував стати міністром оборони, тому що Резніков тоді вже горів. І що сказав Кубраков? Я готовий бути міністром оборони за однієї умови, що я вам рекомендую людину, яку ви поставите на моє місце в Міністерство розвитку громад і територій. І це страшенно не сподобалось Володимиру Олександровичу, і на кар'єрі Кубракова поставлено було хрест. Тобто, що ти, що ти собі дозволяєш? Як це? А потім почали оці всі провладні канали писати, що Кубраков